Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованій території з'являться смотрящі за школами. Росіяни вводять систему тотального контролю за вихованням дітей. Із 1 вересня на тимчасово окупованих територіях України з'являться нові фігури, так звані радники з виховання. Формально це працівники, які мають допомагати вчителям відкривати дітям нові можливості. Але фактично це ідеологічні наглядачі, які відповідатимуть за впровадження спеціальної кремлівської пропаганди в навчальному процесі. Ці так звані радники контролюватимуть, як наративи звучать у класах, що говорять учителі, і особисто впливатимуть на світогляд дітей. За логікою Москви, це має бути виховання в дусі патріотизму, тобто в дусі русского міра. За словами російських координаторів, у Херсонській області вже працюють 98 таких людей і ще 35 вакансій залишаються відкритими. Окупанти шукають ініціативних кандидатів, готових поширювати потрібну ідеологію в школах і коледжах. Усе це відбувається в межах загальноросійського проекту «Навігатори дитинства», створеного за прямою вказівкою Путіна.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин поставил такую задачу, как в каждой школе, в каждом СПО должны быть советники директоров по воспитанию. На сегодня в Херсонской области 98 советников директоров в школах СПО уже работают. Но, к сожалению, у нас из-за кадрового голода все-таки есть вакансии. Это 35 человек, это практически 30%. Поэтому сегодняшнее совещание мы собрали для того, чтобы поднять эту проблему и все-таки найти таких инициативных людей, которые смогли бы прийти в школу и помочь детям открыть те возможности, которые перед ними открываются.
Це черговий злочин проти української ідентичності і цілеспрямована політика Кремля перевиховати молодих українців на захоплених територіях на справжніх руських граждан. Росія запускає нову хвилю мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Тепер навіть без паспорта. На тимчасово окупованих територіях України Росія всерйоз активізувала мобілізацію місцевих жителів. І цього разу з новим механізмом тиску та спрощеними умовами для участі в так званому СВО. Тепер укласти контракт із російським Міноборони можна навіть без російського паспорта. Путін підписав закон, що дозволяє служити в армії РФ людям без громадянства. А на практиці це відкриває шлях до масового залучення українців тимчасово окупованих територій, які не отримали чи свідомо відмовились від паспорта держави-агресора.
Паралельно окупанти посилюють контроль. Якщо людина не повідомляє військкомат про своє місце проживання, її чекає штраф до 20 тисяч рублів. Активно працюють і пункти відбору. У Мелітополі, за словами самих загарбників, зростає кількість охочих підписати контракт. Хоча насправді йдеться радше про тиск, шантаж та обіцянки високих виплат.
Инструкторы пункта отбора проводят с каждым кандидатом индивидуальные беседы, в которых рассказывают о социальных гарантиях, правах и обязанностях при заключении контракта. Причины для поступления на службу будущих защитников разные.
Новий закон, спрощення процедур, агітаційна кампанія і погрози штрафами – все це свідчить про одне: Росія готується до нової хвилі наступу, а місцеве населення для неї – це ресурс, який можна змусити воювати проти власної ж країни. Це черговий злочин, спрямований проти цивільних громадян України. І ще один доказ того, що мешканці на тимчасово окупованих територіях для Москви – це лише ресурс, аби продовжувати загарбницькі війни. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А ще ми запускаємо серію безкоштовних вебінарів, які допоможуть вам краще орієнтуватися в інформаційному просторі та вбережуть вас від фейкових новин. 17 липня у четвер о 19 годині відбудеться онлайн-лекція «Ідеї, які керують світом. Ідеологія та пропаганда. Ліві та праві ідеології». Лектором буде Валерій Майданюк, кандидат політичних наук та експерт громадської організації «Фонд сприяння демократії». Обов'язково приходьте на цю лекцію онлайн, бо це безкоштовно. На тимчасово окупованих територіях завозять волонтерів з Африки. Кремль імітує міжнародну підтримку окупації. Росія таким чином продовжує використовувати тактику показової міжнародної легітимізації тимчасово окупованих територій України. Цього разу через так званий гуманітарний візит волонтерів з Африки до окупованої частини Запорізької області. Протягом 2 тижнів група іноземців перебувала у Мелітополі та навколишніх селах у межах кремлівського проекту «Волонтери міра». Ініціатором акції виступила депутат Держдуми РФ Дмитро Кузнєцов, а організатором – підконтрольний окупантам Мелітопольський університет.
Гости из Африки провели в Запорожской области две насыщенные недели. Их визит стал не только знакомством с регионом, но и реальной помощью местным жителям. Инициатором проекта выступил депутат Госдумы Дмитрий Кузнецов. Программу организовал Мелитопольский государственный университет. Также он предоставил все необходимое для комфортного пребывания гостей – проживание, питание, трансфер и экскурсии. На протяжении 2 недель иностранных гостей сопровождали волонтеры, студенты и сотрудники Мелитопольского госуниверситета.
Під виглядом культурного обміну гостей возили по музеях, пам'ятках культури та зразково відремонтованих об'єктах, а також залучали до розвезення гуманітарки та висадки дерев на місцевих меморіалах. Усе це Під наглядом телекамер, аби потім використати ці кадри у пропагандистських сюжетах про так звану підтримку міжнародної спільноти. Насправді, друзі, такі візити – це частина системної інформаційної політики Росії. Кремль намагається створити ілюзію, що окуповані території мають гостинну атмосферу та міжнародних друзів. Завезення іноземців на окуповані території стає все частішим. Україна та міжнародна спільнота фіксує так звані дружні візити, і треба притягувати винних до відповідальності за намагання легалізувати злочини окупаційного режиму. У Маріуполі окупанти затримали 400 мігрантів і відправили їх на СВО. Друзі, минулого тижня російська ФСБ провела один із найбільш масштабних рейдів у тимчасово окупованому місті Маріуполі. Понад 400 мігрантів було затримано, а згодом депортовано до Покровська. Але не для евакуації чи гуманітарної допомоги, а одразу на фронт.
Все. И не двигайся. Не хватит места для всех. Две шеренги.
За інформацією колишнього радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, 333 мігранти вже офіційно стали частиною штурмових підрозділів армії РФ. Нагадаємо, що згідно з останнім указом Путіна укладати контракти з Міноборони тепер дозволено і іноземцям, і особам навіть без громадянства. Формально все законно. Фактично, це насильницька мобілізація. Коли мігрантів завозили до Маріуполя, російська пропаганда знімала сюжети про нове життя, відбудову та можливості. Але все це лише картинка для камери. У реальності ці люди стають гарматним м'ясом, кинутим на передову без прав і захисту. Друзі, це чергове свідчення того, що Кремль проводить примусову насильницьку мобілізацію. А людське життя в цьому контексті – це просто ресурс для ведення війни. Чергова цинічна брехня від окупантів. У Криму відкрили виставку про український терор із фотонаслідками злочинів самої Росії. У Сімферополі росіяни відкрили чергову пропагандистську виставку під назвою «Хроніки терору українського неонацистського режиму». Цю виставку розмістили в будівлі так званої Держради Криму.
Особливий цинізм в тому, що більшість фото – це кадри наслідків підриву Каховської ГЕС, який у червні 23-го року здійснили саме російські загарбники. Внаслідок цього теракту постраждали тисячі мешканців Херсонщини. Десятки населених пунктів були затоплені, знищена екосистема, загинули люди, загинули тварини. Тобто окупанти показують світлини своїх же злочинів і звинувачують в цих злочинах Україну. Таким чином, Росія намагається виправдати окупацію в очах мешканців тимчасово окупованих територій і зняти з себе відповідальність за злочини, які сама системно скоює на українській землі. Партизани руху АТЕШ вдарили по окупантах у Криму. Було знищено залізничну інфраструктуру біля Керченського мосту. Український рух спротиву продовжує бити точно в ціль. Агенти АТЕШ провели диверсію в районі селища Уварове, що у Ленінському районі Криму. Їм добре вдалося знищити релейний шаф, важливий елемент керування залізничним рухом на ділянці, що з'єднує Керченський міст із тиловими базами російських окупантів.
Слава Україні!
Ця залізнична гілка – одна з ключових артерій для російських військ. Саме через неї ворог перекидає техніку, паливо та живу силу на південь України. Пошкодження об'єкта призвело до затримки постачання та збоїв у графіку перекидання ресурсів. Цілеспрямовані удари українського підпілля по логістиці росіян у Криму стають дедалі частішими. І це не випадковість, а стратегічна щоденна робота з глибоким плануванням. Крим – це Україна, і рух спротиву продовжує діяти тут вже понад кілька років. Партизани наголошують, окупанти не можуть почуватися в безпеці навіть за сотні кілометрів від лінії фронту. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!